Всім привіт! Я вас вітаю в себе на ефірі, на своїй такій рубриці, яка вже в мене, в принципі, йде впродовж 2 місяців і називається вона «Казка на ніч». Я дуже рада, що в мене вже є підписники, які постійно заходять до мене, починають там лайкати, сердечки відправляють. Це завжди дуже приємно. Я розумію, що все-таки та справа, якою я займаюсь, вона не дарма проходить. Не дарма. І я дуже вдячна вам, моїм підписникам, за те, що ви завжди мене підтримуєте, за те, що ви, знаєте, пишете такі теплі слова. Це дуже приємно, дуже надихає, окриляє, і я розумію, що я рухаюся дійсно в правильному напрямку. Сьогодні хочу підняти таку, знаєте, тему, поговорити на таку тему. Як же зробити так, от я говорила раніше в попередніх відео про те, що потрібно стати магнітом в соціальних мережах, щоб люди притягувалися до вас. Але як же стати цим магнітом? Ну що, ну ясно, ну всі розуміють, що таке магніт. А як же тут, в чому же заключається магнетизм в самих соціальних мережах? Ну не просто ж стати магнітом, якщо ви виставляєте просто якісь там фотографії, або добре ви там знімаєте сторіс. Але про що? Що потрібно транслювати, що потрібно показувати в своїх соціальних мережах для того, щоб людям було цікаво на вас дивитися. І сьогодні хочу трішечки розкрити цю тему для того, щоб стало якось більш зрозуміло. Дивіться, моя така рекомендація, знову ж таки, моя рекомендація, якщо ваші соціальні мережі створені не просто там для задоволення, бо вам подобається вести там свої соціальні мережі, а от саме для того, щоб заробляти в цих соціальних мережах, ви повинні говорити не тільки про ту компанію, в якій ви працюєте. Про цю компанію ви, звичайно, повинні говорити, про вигоди, показувати свою експертність, що ви дійсно людина, яка розбирається і являється не останньою людиною в цій компанії, звичайно ж таки. Незалежно про те, де ви, якщо я говорю про LiveGood, якщо я просуваю клуб LiveGood, то я дійсно розібралася в компанії, я зараз знаходжуся в такому лідерському статусі, і я дійсно володію інформацією прямо вдосталь. Я можу відповісти на будь-яке запитання. І свої відео зачасту я знімаю саме про цю компанію. Розповідаю окремі види доходу, там, ідею створення, якісь там вигоди, якісь рекомендації. Тобто такі навколо самої компанії знімаю дуже багато контенту і транслюю його, виставляю в різних соціальних мережах. Але ж Зрозумійте, не всім потрібна лише виключно компанія. Як ми кажемо, люди приходять на людей. На людей. І інколи нам потрібно показувати просто самих себе, які ми є насправді. І причому саме такі історії, саме такий контент і зближує нашу аудиторію із нами. Саме завдяки такому контенту ми і стаємо тим магнітом, до якого притягуються люди. І про що я маю на увазі? Ви повинні розповідати історії. От насправді, от так, як воно є. Якщо у вас немає цього навику, ви повинні його розвивати. Як я завжди говорю, читайте книжки. Читайте книжки, наприклад, ну, звичайно, казочки читати це дуже круто, але читайте, розвиваючи такий контент, читайте історії успіху різних людей, як вони досягали цього успіху, там інтерв'ю їхні читайте, книги на реальних подіях щодо цих людей і починайте переказувати. Так, як діти в школі роблять, читають книгу і далі переказують. Це один із видів свого особистого зростання, особистісного. Ви, по-перше, і читаєте, розвиваєте, і розвиваєте навик, ви транслюєте інформацію, доносите її людям. По-перше, ваша аудиторія, можливо, навіть і не читала цієї книжки, можливо, ніколи і не чула про цих людей, а можливо, колись і чула про них, як вони вже стали відомими. Ніхто не знав, з яких там низів вони починали, їхню історію, їхнього успіху. І дуже-дуже цікаво дійсно послухати саме від вас цю історію, саме в вашому виконанні, саме так, як ви будете енергетично передавати, знаєте, харизматично розповідати саме цю історію успіху, ніби і посторонньої людини. Наступна така рекомендація, знову ж таки, розповідайте історію, розповідайте історію. Розповідайте історію про себе. Про себе такого, який ви є. Якщо взяти про компанію, в якій ви працюєте, то розкажіть історію, чому ви прийшли в цю компанію. Чому я, знову ж таки, наголошую, що розповідайте про себе? Тому що є люди, які приходять в MLM-індустрію, хтось хоче банально заробляти гроші, їм потрібен стабільний фінансовий такий дохід, який буде їм задовольняти всі їхні потреби. По-перше, потреби ті, які там звичайні, стандартні, там щодо якихось щомісячних платежів, скажімо так. І друге, це вже потреби, які потрібні для того, щоб наше життя було більш яскравим. Більш яскравим. От є люди, які приходять задовольнити якісь стандартні потреби, а є люди, які приходять в MLM-індустрію для того, щоб задовольнити свою яскравість, додати фарб у їхнє життя.
А є люди, наприклад, які приходять в MLM-індустрію, тому що в них є кошти, у них є оці яскраві фарби, вони, наприклад, ну що таке яскраві фарби? Це подорожі, це відвідування якихось там, наприклад, концертів, відвідування там ресторанів, ходять там на побачення з чоловіком, я не знаю, тобто такі, які, знаєте, для них це звичайні речі, от такий спосіб життя. І таким людям інколи не вистачає банального спілкування. От спілкування, вони дуже люблять спілкуватися, вони люблять знайомитися, вони люблять там участвувати в чиємусь житті, спостерігати. І от, знаєте, інколи людям недостатньо цього спілкування. Недостатньо. Недостатньо того, щоб їх хвалили. Який ти молодець, який ти класний ефір провів. Боже, а які в тебе гарні фото ти виставив. Ну просто чарівна. Ти там кілограм на 10 схудла, я тобі точно так скажу. І людям не вистачає оцих коментарів в їхньому житті. Не хватає отого оточення, яке їх буде підтримувати. Тому є люди, приходять в MLM-індустрію саме за оцим оточенням. І є ще, наприклад, така потреба, як слава. Є люди, які приходять в MLM-індустрію для того, щоб управляти масою людей. Вони дуже хочуть, щоб їх всі слухали. Вони хочуть стояти на сцені і хочуть, щоб ними восхищались. Російське слово «восхищались». Не пам'ятаю українське, якщо підскажете, напишіть мені, будь ласка. І от є люди, які приходять за такими потребами. І от коли ви ведете свої соціальні мережі, то не потрібно говорити про те, що от ви прийдіть до мене і ви будете стояти на сцені, ви прийдіть до мене і ви будете подорожувати, ви прийдіть до мене і ви будете заробляти. Ні, не потрібно так говорити. Потрібно розповідати за себе історію. Я прийшов сюди, в цю компанію, тому що я побачив тут отакі можливості. І починаєте розповідати історії про себе. Історії про себе, вони завжди цікаві. Завжди цікаві, тому що ми любимо спостерігати за чиїмось життям. Тим більше соціальні мережі, вони настільки унікальні, наскільки вони класно придумані, от їхня ідея, що люди можуть спостерігати за життям і навіть не показуючи себе. От хтось же зараз спостерігає за тим, як я веду свій блог, свої соціальні мережі, і я їх навіть не знаю. Я навіть не знаю, що вони дивляться за мною, що щоденно чекають казку на ніч і обов'язково передивляються її і, можливо, десь оцінюють, можливо, десь там радіють за мене, можливо, навпаки, когось я роздражаю, знаєте, дратую сильно, але все одно спостерігаю, тому що це дуже цікаво.
Фактично, ваші соціальні мережі – це як серіал. От як серіал такий. Привіт, привіт. Ваші соціальні мережі – серіал. І ваш новий день, кожен день, ваші сторіси, там, наприклад, ваші прямі ефіри – це як серія цього серіалу. Знаєте, такий район Беверлі-Хіллз або «Багаті теж плачуть». Пам'ятаєте ці безкінечні серіали, які йшли? А оцей найдовший, як вона, Санта-Барбара, да? Санта-Барбара, точно. От там же скільки серій було. От уявіть, що ваші соціальні мережі – це серіал про вас. І люди дійсно спостерігають, дійсно спостерігають. Їм цікаво дивитися не тільки про вашу компанію, а саме про вас. І ви можете приносити, якби показувати інформацію про компанію через призму себе. Ви пропускаєте її через себе, і ви кажете, мене привабило тут оце. Ви уявляєте, тому що в мене є досвід в інших компаніях. Я знаю точно, що там було отак, а зараз тут отак. Там було отак, те мені не подобалося, там, наприклад, робити товарооберт. Мені не подобалося, що щомісяця потрібно купувати товар на $100. Тому що фактично я відривала цих $100 у своїх дітей для того, щоб зробити цей товарооберт, для того, щоб зробити активність, для того, щоб заробити, звичайно. Так всі роблять. І мені подобається в LiveGood те, що тут цього не потрібно робити. Я плачу щомісячну активацію $10, і я фактично, я вже навіть не вкладаю свої гроші, тому що я вже давним-давно окупила всі вкладені гроші. І знаєте, людям цікаво дивитися. Цікаво. І до вас будуть приєднуватися такі самі люди, які будуть розділяти ваші погляди. Такі я ж працюю в мережевій компанії, я також щомісяця купую, у мене вдома склади продукції, я не знаю, куди робити. А що, виявляється, є компанія, де цього не потрібно робити? І вони починають за вами слідкувати, слідкувати, і все одно так хоба! І пишуть, нарешті вони там дозріли, як оті фрукти, і пишуть, все, мені набридло, хочу до вас в компанію, хочу до вас. А все чому? Тому що ви розповідали історії. Розповідайте історії про своє дитинство. Це також дуже зближає, тому що ми всі були дітьми. І в тій чи мірі, в іншій мірі ми були схожими з вами. Хтось там бешкетував, хтось бив вікна. Я як згадаю, як я била вікна, мені так було цікаво. Я взагалі дуже спокійна дитина була, і шкоду я ніколи не робила.
Я навіть могла так спокійно гратися під столом, що могла там і заснути. І мене довго шукали по сусідам, а я просто спала під столом у себе вдома. Отак от, я наскільки була спокійна. Але я пам'ятаю такий момент в своєму житті, мені так хотілося. Я бачила, як інші діти кидають, у нас таке було, така будівля величезна, гуртожиток. І там жили студенти, хоча я із села, взагалі родом із села, але в нас був навчальний заклад, там бурсами її називали. І там було дуже багато студентів проживало. І мені ж дуже хотілося розбити, кинути камінчиком у вікно і побачити, як сиплеться оце скло. Знаєте, це так, як спостерігати, як горить вогонь і як вода тече. І оце кинути камінчиком в оцей гуртожиток і побачити, як це скло розсиплеться. І всі кидали, всі кидали, я не кидала, я знала, що так робити не можна, тому що це неправильно, покарають обов'язково. Всі кидали, всі розбивали. І я така, і кажуть: Марінка, ну давай, ну давай, кинь, ну давай вже ти. А я ж така мала, я ще й так далеко не змогла би закинути. П'ятиповерховий такий будинок, величезний гуртожиток. І я тут беру цей камінчик і кидаю, і попадаю з першого разу. Це скло, отако все розлітається. Боже, такі емоції, такі, я тут в такому захваті, і тут за вугла, із-за цього будинку виходить сторож. Йопересете, ви би знали мої відчуття. Один раз в житті зробила шкоду і спалилася прямо там на тому ж місці, розумієте? От розповідайте такі історії. Я впевнена, що в кожного із вас є своя історія, дуже цікава. І завдяки тому, що ви будете отакими відвертими в своїх соціальних мережах, от просто, насправді, відвертими, будете розповідати своїй аудиторії так, ніби ви знайомі абсолютно з кожним. Абсолютно з кожним. От у мене там уже більше 600 підписників в Інстаграмі. От я ніби знайома абсолютно з кожним. Ви будете знати історію про мене, про моє дитинство. І такі історії, справді, вони дуже зближають. Саме завдяки історіям ви стаєте тим магнітом, який притягує людей. Але пам'ятаєте, магніти, вони ж такі, коли одинакові полюси, вони навпаки відштовхують один одного. Тобто ви робите справу одночасно, ви притягуєте потрібних вам людей і відштовхуєте тих, хто вам не підходить. У вас три нет, ви не проходите далі. Знаєте, то як <laughs> от те саме робите ви. Не бійтеся, що вас будуть засуджувати. Не бійтеся про те, що ваші історії будуть якісь там, можливо, якісь там, ну, не такі. Хтось вас не зрозуміє. Але повірте, будуть люди, які вас обов'язково зрозуміють, яким буде цікаво, весело, які скажуть: Боже, ви така класна, ви така класна, обов'язково вам це напишуть. Я знаю точно, тому що мені так само пишуть. А я <laughs> в дитинстві сіно спалила, бабусі любила дивитись на вогонь. <laughs> Клас, вообще, супер! Я пам'ятаю, <laughs> у мене сусід вчився курить за, <laughs> також ми жили, ой, насмішила, <laughs> також вчився курить за сараєм, і там також була скирта сіна, і він туди бичок заховав, бо хтось ішов із дорослих і спалив. Також, Боже, тушили всі сусіди, Боже, прям такий спогад із дитинства. Це якби не ваш коментар, я би точно не згадала. Боже, круто! От такі історії дійсно зближують вас із вашою аудиторією. Запам'ятайте, ви розвиваєтеся, якщо ви просуваєтеся через інтернет, якщо ви працюєте на холодному ринку, не на списку знайомих, тобто не через телефонні дзвінки. Ну, ви розумієте просто цей абсурд. От ви берете телефон і телефонуєте з пропозицією щодо бізнесу. І кажете, зараз я тобі розповім одну історію. І розповідаєте, як ви в дитинстві спалили сіно у бабусі. Ну, це буде як мінімум дивно. Але ж повірте мене, я дійсно являюся експертом <clears throat> щодо побудови команди через соціальні мережі. І саме такі історії вони зближують. Приготуйте в своєму запасі кілька історій, яких ви будете там періодично, можливо, згадувати, розповідати. Це дуже круто, дуже, дуже класно. От, по-перше, ви розвинете в собі навик розповідати їх, тому що ми дуже часто ми забуваємо цей навик. Є такі, знаєте, люди харизматичні, коли вони розповідають, ох, їх би слухать, слухать, не переслухать. У них все виходить, от вони з народження, от такі з дитинства. Будуть розказувати, будуть чесати. А є люди, які не вміють цього робити. Ну, тоді цей навик ви повинні розвинути. І все, він розвивається. Розвивається, якщо хтось буде говорити зараз мені, а я не можу, у мене так не працює, я не можу два слова зв'язати, повірте, ви людина вже доросла, ви вмієте зв'язувати слова в речення, і я точно знаю, що у вас все вийде. Ну і тим більше, знаєте, мотивація така. Ви ж хочете будувати свою команду через соціальні мережі, тому робіть те, що сказала тітя Маріна, і далі у вас все вийде, все буде добре. Моя КСК підходить до кінця. Якщо у вас до мене є якісь запитання, ви знаєте, що завжди напряму можете задати їх тут, на цьому прямому ефірі. Можу відповісти на будь-яку тему, все, що вас цікавить. Якщо питань немає, то я буду закінчувати. До зустрічі, не знаю, чи завтра ми з вами зустрінемося, тому що я буду намагатися в будь-якому випадку.
Як завжди, це відео залишу тут на згадку, тому що я через кілька років дуже захочу передивитися, яка я була. <laughs> Дякую, Маринко, дуже цікаво. Мені дуже приємно, що вам цікаво. Залишу це відео тут, якщо воно вам... Дійсно, передивіться, хто не бачив повністю, передивіться, тому що інформація дуже цінна. Вона ніби так легко я її дала, але повірте, вона дійсно суттєва. Беріть, втілюйте в реальність, і у вас обов'язково все вийде. Ви побудуєте величезні команди, і до вас притягнуться саме ваші люди. Всім на все добре, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Помада залишилась на руках. <laughs>